Глава четверта. Ансуз. Голос богів і трікстер-оповідач. Арвид ішов стежкою, що тягнулася крізь низькі зарості, і димку, що піднімалася від озерця попереду. На його плечах важили три руни: Феху, що навчила його цінувати життя та обмін, Уруз, яка дала силу тілу та духу, і Турисаз, що гостро колола й очищала шлях крізь хаос. Та на цій дорогі з'явилася нова випробувальна істота. Не бик, не тіні, а голос. Спочатку він лунав, як шелест трави, потім як дзвін кришталю, і нарешті став чітким, мов вимовлене слово. Нарешті ти йдеш далі. Арвид озирнувся. Нікого не було. І все ж голос продовжував. Я Ансуз, голос богів. І він стоїть поруч. З-за дерева вийшов він, трікстер, знайомий і водночас чужий. В його очах грала іронія, а на губах висів постійний хитрий усміх. Він поклав руку на плече Арвіда. «Довго ти носиш ці три руни?» – сказав трікстер, – «і кожна з них вже змінила тебе. Але щоб зрозуміти справжню силу, треба чути. Чути не тільки шум вітру, а голоси, що йдуть від старих богів». Арвид спробував зрозуміти, що він має робити. «Слухати», – сказав він. Але кого? «Всіх і водночас нікого», – відповів трікстер. Ансуз не дає однозначності. Це руна вислову, слово, знак. Ти повинен відчути її в серці. Вітер змінився. Тепер він приносив не грім і не шум, а дивні мелодії, шепоти. Кожен шепіт – це була маленька порада, попередження чи загадка. Арвид слухав і розумів. Голоси не говорили словами, а відчуттями. Вони підказували шлях, вказували на небезпеки, але водночас випробували його терпіння. «Слухай серцем», – нагадував трікстер, – «не тільки вухами. І тоді ти почуєш, що ховається за кожною руною».
Він простягнув руку до каменя з руною Ансуз, який тримав у власному, власній кишені. Коли Арвид доторкнувся до нього, камінь засяяв блакитним світлом. І світ навколо нього ніби став прозорим. Трава, озеро, дерева – все переливалось лініями, що тягнулись до невидимих точок на обрії. Це карта голосів, прошепотів трікстер. Кожна лінія – послання Бога, кожна крива – випробування. А ти носій їх усіх, якщо навчишся слухати. Арвид стояв, тримаючи три старі руни і нову Ансуз. Вони ніби співали разом. Феху відчувала потік життя, Уруз пульсувала силою, Турисаз рвала обмеження. А Ансуз перетворювала це все на слова, на історії, на знаки, які можна читати лише серцем. Але голоси – це не лише поради, додав трікстер, це також жарти і пастки. Не кожне слово правдиве. Ти маєш навчитись відрізняти істину від омани. Вітер заграв навколо них, і голоси злились в єдину мелодію. Арвид відчув, що серце його розширюється, а свідомість наповнюється потоками сенсів, що раніше здавались хаосом. Дивись, трікстер махнув рукою. Справжнє оповідання починається не тоді, коли ти чуєш все, а коли вмієш обирати, що слухати. Бо тільки тоді твої дії стають словами, а слова діями. Арвид зрозумів, тепер його шлях не лише фізичний, а й духовний. Кожна зустріч, кожне випробування буде навчати його слухати, а не просто бачити. Трікстер усміхнувся і пішов у бік темного лісу, залишивши Арвида сам на сам із новою силою і новим завданням. Вчитися слухати – ось твій наступний крок, шепотіли голоси. Арвид підняв руни, вдихнув глибоко й рушив вперед, знаючи, що відтепер кожен крок – частина великого оповідання, де він сам стає не лише героєм, а й слухачем голосів, які формують його світ.